Всім привіт! Продовжуємо з вами ділитися лайфхаками для навчання. Canva – ваш незамінний помічник. І сьогодні я вам покажу, як зробити презентацію швидко, коли терміни горять. Це дуже зручний інструмент, який може вам знадобитись під час навчання або вже у роботі у майбутньому. Тут можна створити різні дизайни, наприклад, документи, презентації, дописи у різні соціальні мережі, логотипи, сертифікати і так далі. Сьогодні ми з вами займемося власне презентацією. Отже, вписуємо ось тут, наприклад, презентація маркетинг. Як бачите, ось тут шаблонів є досить багато, є фільтри, можна собі обрати. Я оберу одразу звідси. Слід одразу зауважити, що є ось такі презентації з таким значком корони. Це означає, що це з платної версії. Тому я зараз оберу з безкоштовної, наприклад, ось цей. Тут одразу можна подивитися загалом, як виглядає презентація, і оцінити, чи вам підходить. Також можна знайти схожі. Я обираю цю. Якщо все окей, все підходить, натискаємо «Налаштувати шаблон». По лівій стороні ви бачите різні інструменти, і зараз ми поговоримо про кожен. Почнемо з дизайну. Ви можете застосувати всі 10 сторінок. Або, наприклад, обрати декілька з цієї презентації і декілька зовсім з іншої. Наприклад, от з цієї. Ось так. Автоматично можна змінювати кольори. Але якщо ви хочете змінити кольорову гаму повністю, ви можете це зробити самостійно, наприклад, жовтий, білий, а білий був, добре, тут буде чорний, наприклад. Добре, йдемо далі. Є інструмент елементи, я створю інший слайд. Ось. Тут можна одразу додати якісь геометричні фігури, якщо вам потрібно. Наприклад, квадрат. Ось так. Ну, майже квадрат. Добре. Також можна вписати, що вам потрібно для даної презентації. Наприклад, я впишу олівець. Тут є декілька різних позицій. Почнемо з графіки. Можемо брати ось такий елемент, або, наприклад, ось цей, і змінити колір. Наприклад, нехай буде червоний. Добре, далі. Далі фотографії. Деякі фотографії і загалом графічні елементи також є з платної версії. На це треба звернути увагу. Наприклад, додамо ось цей, як бачите, він вже без фону. Але якщо, наприклад, я хочу цю фотографію без фону, я натискаю «Редагувати зображення» і видаляю фон. Це зазвичай трохи триває. Треба буде почекати.
Функція видалення фону з платної версії. Ось і все. Фон видалений. Далі. Відео, фігури. Переходимо далі. Текст. Ви можете додавати заголовок, підзаголовок і основний текст. Кожен можна змінити. Наприклад, можна змінити шрифт. Також є безкоштовні і платні. Можна додати жирності, забрати, зробити нахил і так далі, так з кожним. Також можна змінювати кольори, звичайно. Червоний. І так само ось тут. Можна зробити список. Ось так. Є також ефекти. Наприклад, неон, дефект, можна додати фон, можна також вигнути у різні сторони, можна зробити круг або просто вигин. Добре. Йдемо далі. Бренд – це вже для графічних дизайнерів, тобто вам це не потрібно буде для створення презентації, тоді переходимо далі. Передані сюди ви можете передати свої фотографії якісь або картинки з інтернету, якщо вам буде не вистачати елементів звідси, або вони будуть платні. Далі, малювання. Можна малювати, якщо треба. Проєкти – це всі ваші проєкти, які є. Досить цікавим також є ось цей інструмент, додатки. Тут можна створювати різні додаткові елементи, наприклад, ось це. Відкриваємо, можна змінити хвилю і додати, наприклад. Ось так. Вертаємось в додатки. Також можна створювати діаграми. Для презентації це дуже корисний інструмент. Ось, наприклад, така діаграма. Можна змінювати кольори, розмір. Наприклад, змінимо тут на червоний, тут на чорний і так далі. Можна змінити відстань, зробити більш круглі края і так далі. Також шрифт, також розмір. Також можна зробити секторні діаграми. Все тут можна вписати ваші числа, наприклад, 60, і воно автоматично вже змінюється. Не знаю, хай буде 50. Ось. Ще досить цікавий інструмент – це мокапи. Ви можете додавати, наприклад, ось такий телефон і додати якусь фотографію. Це буде цікавим таким елементом у вашій презентації. Ось і все. Вдалого користування і легкого навчання. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте.